Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. У нас уже досить прохолодно, тому одягайтеся тепліше, готуйте гарячу чашку чогось ароматного і давайте з вами поговоримо про моє прочитане у вересні. Але для початку хочу вам нагадати, що у вас є цілих дві можливості підтримати мене та мою діяльність. По-перше, ви можете задонатити пару гривників на Монобанку, або ж подарувати мені якусь мою книгу-мрію зі списку бажанок на сайті Readeat. Посилання для цього всього я залишу в описі до цього відео. Але давайте з вами все ж таки перейдемо до обговорення, і, чесно кажучи, цього місяця я з собою трішки та й розчарована. Сталося це тому, що прочитаних тільки три книги. Так, вони не тоненькі, це досить три великих товстунця, але мені здається, я можу краще. Не те, що здається, я впевнена в цьому, але постараюся надолужити це все в жовтні. Вже дочитую другу книгу, думаю, я справлюся з цією задачею. Ну і давайте нарешті обговоримо цих красунечок. Ну і, звичайно, ми будемо йти з вами у тому порядку, в якому я прочитала ці книги. І перше це Амбер Ван Ніколь, а саме продовження книги Азраїла та циклу «Боги й монстри», Трон подоланих богів. І знаєте, після прочитання першої частини, там з неймовірно ніжною та класною любовною лінією, сподівання та якісь уявлення на рахунок цієї книги були досить таки великі, і я трішки переживала, чи вона її виправдає. Тут у нас іде продовження, воно не йде з того самого місця, на якому закінчила перша частина, але воно безпосередньо на тому все зав'язано. Я дуже сильно переживала на рахунок самої персонажки, тому що у першій книзі це мега сильний жіночий персонаж, і я думала, щоб не було такого варіанту, що через смерть певної людини вона просто стане такою м'якою, яка буде всім жалітися, ходити, плакати. Але ні, все окей, все добре, вона пішла в рознос. Ну, типу, це не окей, але окей, для мене це, це те, що я там хотіла побачити. І вона творила такі речі, коли ти сидиш, думаєш, м-м, цікаво, цікаво, тому що я вам нагадаю, що тут злодійка саме жіночий персонаж, і от у чому мет цього всього. Тому що ми привикли, що у нас це чоловічий персонаж, який поганий, але заради кохання він мусить виправитися, і коли ти бачиш в цьому амплуа жінку, ну погодьтеся, це цікаво. І так, тут плюс-мінус такий самий шлях, їй потрібно виправитись для того, щоб бути із своїм коханим, хоча коханого теж там свої якісь приколюшки, він не ангел.
Але вони скріпилися, з'єдналися ось цими своїми травмами, помилками, і досить гарна пара, я вам хочу сказати, вийшла. І от на рахунок любовної лінії я тут так переживала, думаю, блін, ну після першої книги я говорила, що вони переплюнули мою Римську імперію, це Вайлет і Ксейндера, і я така, блін, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, лиш би все не зійшло на нівець у другій книзі, і не зійшло. Я вам хочу сказати, що друга книга ще чудовіша, чим перша. Тому що, по-перше, усю книгу ми чуємо чудову, неймовірну фразу «Моя Діана». Вона до сих пір в моїй голові, і я сподіваюся, що у третій книзі ми будемо слухати постійно «Мій Ліам» або «Мій Самкаїл», не знаю. Ну, мені і то, і то подобається, хоча Ліам і Діана мені звучить краще, чим Самкаїл і Діана, але уже побачу, побачимо, коли нарешті видавництво Богдан перекладе третю частину, хоча я можу сказати, що другу ми довго не чекали. Там буквально декілька місяців і вже був переклад, все було окей, вона була в мене на руках, і я сподіваюся, що так само буде з третьою. По оцінках це сто відсотків десять із десяти, це було класно, захоплююче, чуттєво, ніжно, романтично. Це дружба, родина. Я хочу ще і якнайшвидше. Чудово, прекрасно. Ідеальна пара, просто ідеальна. Просто барабанний дріб, тому що я нарешті дійшла до цієї, я б сказала, досить канонічної події в моєму житті, тому що цей цикл, мені здається, не обговорював і не читав, і не чув про нього лише той, хто зовсім не цікавиться книгами, тому що якщо ви хоч трішки поринаєте у цю сферу, ви зразу зустрічаєтеся із циклом «Двір шипів та троянд» від Сари Джей Маас. Це нове оформлення. Я не можу сказати, що воно мені дуже подобається, тому що то попереднє, там, де була там зображена Фейра, мені подобалось набагато більше, але ми йдемо до мінімалізму, і цей мінімалізм щось мене не надто радує, принаймні у циклу «Двір шипів і троянд». Хотілося би того старого видання, воно було краще. О, закладки. Все стабільно. Я постійно, щоб ви розуміли, чому, чому я вже так реагую. Того, що майже у кожній книзі я знаходжу закладинки, які я забуваю. І я буду найшвидшим часом розставляти свої книги на поличку, і я сто відсотків буду передивлятися кожну книгу, тому що більш ніж впевнена, що десь я знайду закладинки. Я їх постійно отут залишаю і забуваю забрати. І потім така, а, закладинка. М-м. А потім знайти не можу, коли треба. Добре.
Хватить про мої мінуси. Давайте поговоримо усе ж таки про книгу. Хоча це не мінус, це особливо... Коротше, поїхали. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую тобі лайкнути та підписатися на цей канал. А також попрошу залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Тут історія розгортається навколо звичайної дівчини із ім'ям Фейра, яка за певних обставин потрапляє у світ фейрі, і там вона зустрічає свого коханого. Та, зустрічає свого коханого. Ну, ви поняли. Типа я не спойлер. І вона там мусить проходити певні випробування, вона знайомиться з різними людьми, вона знайомиться з різними фері, і все в цілому це досить цікаво. Мені подобається, як тут прописаний світоустрій. Тут все чітко по поличках і зрозуміло. Тому що, повертаючись до трону подоланих богів, хоч я ставлю десять із десяти, але там є прогалини у світоустроях, але я думаю, що це через те, що ми більше будемо дізнаватися із наступними книгами. Можливо, це плюс, тому що сюжет так непогано навантажений, і ще забивати його світоустроєм було би, воно було би, йшло би так важче, але все ж таки я не до кінця його розумію, і хотілося, щоб я його зрозуміла. Але побачимо наступні частини. Боже, я бачила там четверту, вона фіолетова. І от повертаємося до двору шипів і троянд. І чесно, після того, чого я надивилася, набачилась, наслухалася у буктоці від моєї сестри, яка просто вимагала, щоб я прочитала нарешті цей цикл, а вона така, хоч вона й молодша, але нічого. І так, я нарешті взялася за нього, хоча він придбаний в мене був ще з весни, тому що я їх купувала по передзамовленню, просто я фізично не встигаю, але хочу встигати. І нарешті я до неї дібралася, і сподівань на неї було неймовірно багато, і вони виправдалися. Так, я розумію, чому так люди говорять про цей цикл, але зрозуміла я це швидше далі. Саме перша книга, вона не справила на мене прям неймовірного вау-ефекту. Сам «Двір і шипів і троянд», я би сказала, знаєте, це як перед концертом якогось супервідомого співака співає хтось менш відомий для розігріву. Ось. Це, це саме ось цей варіант, тому що це для розігріву. Тут ти розкочегарюєшся, дізнаєшся про світобудову, про світ фейрі, про самих фейрі. І в цілому там є моменти, коли ти І в тебе затамувалося дихання, і ти такий, ммм, блін, що ж буде далі, чи вона виживе, чи все з нею буде окей, що там, як. Але я не можу сказати, що це було неймовірно просто захоплююче. Так, це було чудово. Так, це було класно, і сто відсотків я вам його рекомендую, просто трішки занизьте планочку. Хоча вона тут в цілому досить непогана, але не настільки висока. По оцінках це дев'ять із десяти, тепер, коли я починаю це все обдумувати, можливо, навіть вісім із десяти, не нижче сто відсотків, тому що в цілому мені досить сподобалося, і я просто з захватом чекала прочитання наступної частини. Ну і наступна частина – це Двір мороку і гніву. Ці обкладинки, ну, що маємо, те маємо. І тут багато від кого я чула, що це їхня улюблена частина. І я так теж думала до певного моменту. Але про це ви дізнаєтеся не в цьому відео, тому що зарано, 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 зарано. В цьому місці, на жаль, тільки Двір мороку і гніву прочитаний. І ось тут я би сказала, що ця книга – книга любовної лінії Різанда та Фейри. Тому що я навіть не хочу слухати, що це спойлер. Абсолютно кожен, хто хоча б щось знає про цей цикл, він знає, що Різанд і Фейра – це основна любовна лінія, не Темлін. Або, як я його називаю, Темплін. Я не знаю, звідки взялася та буква П, але вона там є у мене. Ну і що ви мені за це зробите? І от якраз тут максимально їхні почуття, вони розвиваються, вони набувають форми. Ми отримуємо відповіді на питання, які мене цікавили ще з першої книги, тому що досить багато подій мені якихось були нелогічними. Одна із сил, яких я вважаю Сари Маас, це те, що вона тобі просто бере все розжовує і кладе у ротик. Вона пояснює абсолютно усе, і ти не бачиш прогалин у сюжету, хоча, можливо, ти не отримаєш відповіді в першій книзі, але ти сто відсотків отримаєш відповіді у другій книзі, і от це класно, тому що ну, вона ж мусить нас заставити читати продовження. І в неї це досить вдало виходить, це я вам скажу точно. І от мені це дуже сподобалося, тому що я у першій книзі думала, блін, ну чому так? От чого він до неї так відноситься? Ну, що за, блін, що за нахрен? Я цього ніяк не розуміла, хоча десь на задвірках своєї свідомості в мене пробігала така думка, що це щось не так, тут щось має бути глибше, але я не могла уявити, що. І те, що я дізналася, я така, в той момент, коли вона говорила, я забуваю, як його, як його звати, ну, типу, це та істота, яку вона зловила. Ви будете читати, ви зрозумієте. І коли він їй це сказав, я така, Офігеть! <laughs> Це було просто неймовірним шоком, і тут у цій книзі я теж багато дивувалася для себе. І це було надзвичайно приємно, мило, ніжно, чуттєво, захопливо. І тут якраз відбувся цей вау-ефект. Це сто відсотків десять із десяти, і це моя просто величезна рекомендація. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях, тому що я дуже люблю з кимось обговорювати все те, що я читаю. Плюс, не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. І також нагадаю, що у вас є цілих дві можливості підтримати мене та мою діяльність. І перша з них – це задонатити пару гривників на Монобанку, або ж подарувати мені якусь мою книгу мрію зі списку бажанок на сайті Reddit. Посилання до цього всього, звичайно, залишу в описі до цього відео. Бажаю вам усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!